Можна жити, можна ні. Є багато справ на цій землі. Та одна є справа добра, де чоловіча уява гра. Зібрати снасті зранку в путь, чекає річки каламуть. Судак вихід є клювання, розв'язане це рівняння.
Все, мій водій поїхав. Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалку, як бачите. Але не дуже я доїхав. Е, ситуація яка? У мене так вийшло, що е, машина на ремонті, і попросив дружину, щоб дружина мене вивезла. Але вона подивилася на це все діло і сказала, що сюди заїжджати не хоче, бо чирік у неї досить таки чистенький, гарненький, вимитий. Сказала, дуй пішком. Ось, в принципі, я дую пішком. Одинадцятим номером, як в народі кажуть. Тому по цій всій грязі прийдеться е, йти пішком майже півтора кілометра. На своєму тушканчику, звісно, я сюди залітаю аж бігом і без питань. О, а дружина, бачите, не захотіла. Ну нічого. Пішов я, як там кажуть, да? Ну, в принципі, я це зробив, я дійшов. Як бачите, он вдалі видніється водойма, на якій я буду ловити. Тому, можна так би мовити, дійшов. Башмаки, як бачите, у мене так собі. Обійшовся ще більш-менш малою кров'ю. Тому я ой, дійшов. І так, в арсеналі у мене, як зазвичай, Савада ікс пі длиною три метра, тестом вісім двадцять вісім, Страдік чотири тисячі і кіншин шнурочок нуль чотири. Ну, звісно, плюси не без цього. Але отлично. В принципі, до водойми ми дібралися пішки, тому можна, в принципі, розпочинати помалу ловити. Поїхали. Гайлала.
Фух, ну що ж, нарешті я дійшов до першої точки. Ось із першої точки розпочинаємо з вами кидати спінінгом. Ось поки шнур виматується, поки, як би сказати, він намочиться, щоб робити дальні закиди. Поставив спочатку танту, мед з лимоном. В принципі, з чого непогано в мене і розпочиналася остання риболовля тут на дванадцяти грамах. Ну, тому, друзі, поїхали пробувати ловити. Прокидався я тантою на дванадцяти грамах мед з лимоном. Е, жодного тичка я не отримав. Тому, що в таких випадках треба робити? Ну, не те, що прям треба робити, а те, що я особисто роблю. Я знімаю танту. Сказати, що вона кисла або щось в цьому роді, то ні, це не кислий колір. Ось кислий колір. Зараз е, кардинально все міняю. Беру ці дванадцять грамів, знімаю. О, беремо чотирнадцять грамів. Все-таки приманка у мене більш солідніша. І цепляю наступний варіант наших е, приманок. Потім буде темно, якщо результату не буде. Я прокидався так веєром, то результату не було ніякого. Зараз те ж саме все роблю, але веєр кількість закидів зменшую. Якщо у нас ніякого з вами результату не буде, то ставлю ще темні приманки, прокидаюся і попробую темними. Якщо результату і на темне не буде, то змінюю місце. Але дивіться, в чому штука. Вітер дує туди. То в мене таке відчуття, що туди всю рибу і здуло. Можливо, саме там зараз все і знаходиться. Тому зараз трохи прокидаємося тут, не затримуємося, бо якби якийсь хижак був, він давав би про себе знати, там судачок, щучка, окунець, то я б чувствував би дзеленчання, ударчики, штапарки або щось в цьому роді. А так як я прокидався як будто в трубу, то, думаю, особого смисла і немає затримуватись. Тому не гаємо часу, прокидаємося і рухаємося далі. Наша сьогодні головна задача – упіймати хижака, хоч якого-небудь. Кислий нам нічого з вами не дав, прокидався я веєром. Тому ось таку приманку я моцну поставив, а вдруг, да? Можеш всяке ж бути. О, тому ось це я убираю. О, головне їй хвіс-, хвоста не відбить. Візьмемо отаку, е, ось такого кольору приманочку, змінимо вагу. Це у нас було чотирнадцять, ми прокидалися з вами дванадцять, чотирнадцять, давайте десять. О, щоб таке разнам-, розмаїття було гарненьке. Хопа.
Хопа. Опа. І ще раз опа. А! Є, десять грамів. Я, я ханий бабай ці кусти. Блін, так закинуть не получиться з таким кустом. Йолі-палі, оце я тут вляпався. Чутко. Йо, так як не там, так тут тепер запутався. Так, з якої... О, все. Блін, як не тут, так там зацепляюсь. Це вообще треш якийсь. Так, все. Поїхали пробувати далі. Ну що ж, і темним прокидався, даже упорчика ніякого не було. Даже не те, що упорчика, даже мирної ніякої риби не відчув. Ось так от. Тому з цього, що я зробив виводи, треба йти за вітром пробувати. І дивитися, що там у нас з вами буде. Бо тут, мені кажеться, діла не буде. Можливо, ось там десь. І, можливо, ось там. Там десь яма закінчиться, то на виході може бути. Тому ми зараз будемо рухатись туди і, і з тої сторони, з того берега, доставати до тої сторони. Будемо пробувати. Поїхали. Вирішив я і тут зупинитися, прокидатися. Вітер якраз на цю сторону, і чомусь в мене в думках було, що ось тут може бути стояти щось. Але я прокидався танточкою на десяти грамах, нічого я не відчув. Вдаль я не кидав, бо там он дядька сидить на толстолоба, ще люди на толстолоба сидять, тому щоб його не зацепити і не спортити кайф, далеко не кидаю. Прийшов я на ось це козирне своє місце. Прошлий раз тут я всадив досить таки непоганого судака, але не доволік його. А, вітер боковий, більш за все, що я банально не докину. Тому зараз отут трохи покидаю, стільки-стільки зможу, та і все, піду далі. З таким вітром, я вам скажу, це марне діло дістати до тієї сторони. Не виходить в мене звідси. Тому зараз буду убирати двадцять грамів і переходити на більш менші приманки. І меншу вагу, і пробувати облавлювати ті території, які зможу дістати. Тому всиратися доставати туди бажання немає. Ух ти йо, дивіться, кого я тут упіймав. Нарешті перша рибина. Танту білу. Отлично, на оцю біленьку танточку упіймав першого окунчика. Ого, як тебе ж висунуть-то? О, біжи.
І окунець, виходить, взяв ось тут під бережком. Можливо, далеко кидати не треба, можливо, він тут і стоїть. Давайте спробуємо ще пару раз кинути. Ну що ж, сижу на цьому місці, як бачите, ось воно ззаді мене. Ось тут я упіймав першого окушка. Поки що нікого більше путнього не зміг приговорити. Але коли упіймав уже одного окушка, це вже хоч щось, відійшов від нуля. Але часу у нас досить таки багато, тому не будемо сумувати та будемо ходити пробувати ловити далі. Поїхали. По ходу діла я щось пропустив. Люди з тієї сторони он взагалі на коропа приїхали. Непогано, в принципі, бачите, розкладується, погода так собі, дощі тут обіцяють. Сьогодні з вечора і е, до завтрашнього дня буде дощ іти, як би передають. А мужики приїхали собі, розкладуються, їм пофіг, у них карпова рибалка на умі. Молодці, ще й по вітру сідають, туди, куди всю рибу заганяє. Тому я думаю, у мужиків все вийде, вони упіймають свою рибу. Вон, дивіться, вже родпот розкладують, клас. Хоч таке бери, собирайся собі на коропа їжджай. Переліз я на більш тихішу місцину зі сподіванням, що буде тут щось клювати. Колись я тут непоганих судачків ловив. Ну, як непоганих, просто багато. Вони плюс-мінус всі однакові по розміру, але вони тут клювали досить часто. Тому я вирішив сюди попробувати, покидати, подивитися. Ні, піду далі. Блін, ну я ж бачу, що деревина в воді. Ну що я йду джигую, блін. Взяв, доджигувався на свою голову. О, тепер прийдеться... Так, то все фігня. Он, бачите, яку палюгу зацепив. Ого, так це не з дерева цього. О, а, ні. Пока біла танта. Так, ну ладно. У нас більша тут біда. Треба зараз вузлом. О, вузол, мабуть, не розсосався. Вон вузлик у мене вверху є. Треба з ним зараз розібратися, зв'язатися і йти далі. Вирішив я собі скоротити дорогу. Та поняв, що я собі не скоротив дорогу, а гемора добавив. Навіть прийшлось приманку знімати, щоб ніде не зацепитися в цих кущах. Коротше, як завжди собі гемора найду по путі. Ні, ось тут вверху дорога. Іди по ній, йоперний театр. Іди по ній поровне, без, ну хай з грязю. Ні, треба лізти. Мені вічно, туди-сюди. Фух. О, Виліз. Йолі-палі. О, все, пішов я по дорозі. Ну я нафіг по хащам лазить. Думаю, спробую зайти на цей невеличкий ставочок. Тут я в свій час таких щуканів ловив гарних. А зараз дивлюся, вода так впала, що пацюки пішки ходять. Ух ти йо, тут все одно через хащі ломитись. Так, головне, щоб мене не всосало в ґрунт. Бо так земелька така м'ягенька. О, там, мабуть, по ходу діла ходить нефіг. Ага, тут земля м'ягка. Ну, попробуємо тут покидати, подивимось, що нам скаже. Ось вона, перва. Ішла, ішла і ось дійшла. Прикольно. Ти що себе за хвіст укусила? Я грибу, це я таке перший раз бачу. Це треба ще й сфоткати. Саме ж головне її звільнити звідси. Бо вона он себе за хвіст. Оп, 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 дорога, ти що? Палка дуже дорога. От так от. Красопета. Ну то шикарно. Зараз фетика покладемо. чотири і три дюйма. Э, родная, куда? Я хотів тебе сфоткать, а ти тікаєш. Ех ти, я хотів тебе з силикошкою. А, ну ладно. Ну, я думаю, в неї все вийде. Красота. Отлично. Поставив груз і маю ось таку фігню печальну. О, бо тут трошки глибина присутствує, але є нюанси. Водорослі, їх тут дуже багато. О, тому з грузиком треба бути акуратнішим, бо набираєшся водорослі різної. Ні, я вам скажу, з грузиком тут не варіант. Дуже бистро срача набираєшся. І щуку фіг упіймаєш. Ото одну взяв без... О, дивіться, що... Та ви що. Надо груз знімати на неогружену оснасточку. О, не тот варіант. В нашій ситуації, я вам скажу, щоб отак от з грузиком. Ужас. Конечно, треба знімати це все діло. Грузик цей нещасний, ужас. О. Так, знімаємо грузик. Ні, ну тут та радує, що щука є. Тут навіть дядько вон з тої сторони плаває, бачите, на лодочці.
О, каже, чотири чи п'ять штучок вже впіймав. Так, ну, а ми на неогружену приманку далі будемо пробувати. Я дивлюся, щучка прямо ще прям, прям, прям в самісінькому березі стоїть. О, ну ми ж то силікон то все одно туди можемо закинути. Нам ж це ж не важко. Пію. Прямо від берега на берег. Ага. І все, я нагрібся срача. І хвіст не працює. Вирішив я звідси піти. Ну, зайду сюди, мабуть, трошки пізніше. Бо щось тут мені кажеться, поки що обід. Діло в обіді, і я думаю, хижак мовчить. Тому зайдемо пізніше. А тепер треба з цих дебрей вибратися якось. І саме головне, вилазить, не зламати палку. Бо я тут, кстати, на от этом дереві сафінку поламав. Весною цією, що була, так би мовити, вибрався оттуда на цивілізацію. Йдемо на більш благоприятні місця, як на мене. Вийдемо на кладочку, стрьомну кладочку. Ну, отлично, попробуємо тут поджигувати. З маленького ставка я пішов, думаю, не хочу. Все ж таки хочеться судака впіймати, а там судака немає, судак є десь на цій водоймі. Тому м- будемо пробувати тут щось упіймати. Ніфіга тут не прикольно з таким вітром, дивіться, як очерет клоне. Йоперний театр, це треш. А я тут стою джигую. О, отвернувся спиною, ну думаю, попробую. Ну, відчуваю, що скоро я звідси піду. Бо тут вітрюганіще, що хай Бог милує. Перший раз я тут за щось зацепився на дні і обірвався. Ось так от. Зараз виматуємося і в'яжемося. Бо це щось якийсь трешняк. Що це таке? Я фіг його знаю, за що там зацепитися можна було. Ну нічого. Не зміг я тут нікого приговорити, на жаль. Тому я вирішив звідси піти. Оце щось неймовірне. Кидаю вже тут півтори години, а результату немає. До речі, оце дуже цікаве місце, воно заколдовано. Якщо тут проходите, піднімайте спінінги до гори. Ну, і будьте обережні, бо тут на цьому проміжутку часто ламається спінінга. Принаймні у мене. От так от тільки закинув і відразу вихватив звіздюліну прямо під самісінький бережок. А хто то такий? Щуказавр? Вон поверху сплив. Оце, звісно, плюшечка була.
Йоханий бабай. О, оце пішло. Ха! От так от. Ха-ха! Йолі-палі. О, аж в корінь ковтнула все, аж жадно так. Ох і щука. Так, тут тепер у нас іде з вами операція І. Головне її вставити в рот. Ага. А, палець собі прищемив. Так, є. І дістати наш інструментус. Так, ну це ми вже розуміємо, що щука, щука стоїть у нас в берегу. Це у нас вже за сьогодні друга. Ого. О, і відпала. Отлично. Можна було б, звісно, і крупнішу щуку. Но я дивлюся, нас сьогодні розмір не радує. Але те, що маємо, те маємо. Тому ми її відправимо назад, хай гуляє. Хопа. О, винирнула. І пішла, пішла, пішла. Ух, звірюга. Красота. Так, є. У нас є з вами щука. Отлично. Хопа. Ну, я думаю, що вона така не одна сидить, тому пробуємо далі ловити. А ви бачили, як вона, блін, ну так о, тільки взяла і десь до середини, коли вона сплела, ця красопета, ви бачили, як вона на мене погнала, я не встигав за нею шнур підбирати. Оце, звісно, було так цікаво. О, і не зійшла ж. Все, вирішив я звідси йти. А, план дій у мене приблизно такий. Зайду на маленький ставочок, попробую приговорити там якусь щучку і піти на твердий участок. І попробувати на тому твердому участку все ж таки, блін, приговорити судака. Бо окуня упіймав, щуку упіймав, а судака не упіймав. Тому треба якось спробувати його упіймати. Тому зараз знову я гребуся цими дебрями різними. О, вилажу на поле і йду ловити щучку, бо у мене часу залишилось приблизно дві години. І сонце сяде. Тому поїхали. Ух, красота-то яка.
А тут, як бачите, гівно. Будемо йти акуратно, щоб не послизнутися. Хто, як не спінінгіст, по таким бур'янам буде лазити? Заради чого? Заради цієї клюваки, заради щуки. Чи судака, чи окуня, кому там що вже. О, ну я вже воно, як бачите, доходжу. Отут трошки постою, покидаю і піду на тверді участки. З сподіванням, що буде скоро клювати судак. Це ж таки вже до вечора діло йде. Фух, прокидався я на цьому болоті, то поки що результату немає. Ну я звідси вирішив піти, тому що замахався по коліна грязі стояти. Тому ломлюся знову через кущі і буду вибиратися, як там кажуть, на велику воду. Ну що ж, повернувся, в принципі, туди, звідки розпочав. О, <clears throat> десь в цих краях приблизно буду і закінчувати. Але ж треба все ж таки знайти судака. Фух, поїхали. Можливо ж все ж таки хоча б судачка. Я вже не кажу про судака, судачка. Короче, це капець. Люди на карпову рибалку вон заїжджають з противоположної сторони. Я, по ходу діла, взагалі без свого судака залишився. Ну, покидаю, поки час є, поки не розкинулися. О, бо чувствую, що на вихідних тут нема що буде робити. Тут буде куча карпятників. Да, дивно, така перспективна місцина і нічого. Оцей весь кусок такий здоровезний, він завжди приносить якийсь результат. А тут щось нема. Вообще нема. Тому буду я звідси йти. Ось так от. Хтось сожрав десь отам. Зараз змінимо приманочку, спробуємо ще раз. Можливо, захоче на вечір хто-то й відізватись. Ну, це я вам скажу хоча б признак, що хтось та й схопив. Ну ось і все, друзі. Закінчив я свою сесію. На вулиці розпочався дождик. О, досить таки чималий, але ще не сильний. О, значить, по ітогам риболовля. Окуня бачив? Бачив. Щуку бачив? Бачив. Судака не бачив. О, тому судаком питання залишається в мене відкрите. Ну, в принципі, на цьому все. О. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока. Походу, моя кохана мене забула забрати. Цікаво, коли вона згадає, але вже посіріло на вулиці досить таки. Це капець, походу діла дійсно забула. Іду тепер по потьомкам додому. О, ну принаймні на дорогу питатися вийти на асфальт. Це вообще треш.
Наші друзі, час настав.
Рибак Макс усім сказав, контент дикий, як вогонь, знайде елемент, не сон. Покльовки дикі хижака, робота чиста і ясна. Річка чекає, ставок мовчить, дурні думки розбив граніт. Рівні руки, міцні снасті, клювання прийшло, мрії в щасті.